Укладання цієї угоди продемонструвало конструктивний підхід України в відносинах з Сполученими Штатами Америки. Ми йдемо на зустріч вимогам адміністрації Трампа, так, але е, йдемо з користю для себе і йдемо на відміну від Росії, яка бажання американців ігнорує, їхні відносини не мають конструктивного характеру, і через те Ліндсі Грем сказав, що вже в Сенаті лежить законопроєкт про накладання додаткових дуже великих санкцій на Російську Федерацію, яка саботує мирний процес. Друге, США отримали економічну мотивацію для подальшої підтримки України. Якщо раніше це були лише демократичні цінності, і з моєї точки зору це було нормально, тепер до цього додаються ще захист економічних інтересів США, що для Трампа, мабуть, теж нормально, як і для багатьох американських виборців. В угоді немає нічого про гарантії безпеки. Скоріше за все, формат угоди про створення фонду і не повинен був це передбачати. Але ми на цьому наполягали, і можна припустити, що таке обмеження сфери дії угоди було позицією американської сторони. Бо Україна багато разів заявляла про гарантії безпеки, які для нас є ключовими в підписанні будь-яких угод. Умови про воєнну допомогу прописані в угоді, але прописані не конкретно. Тобто вона не гарантується цією угодою, але принаймні є хоча б якась юридична база для майбутнього постачання зброї.